Друзі, привіт! Розпочинаємо другу частину. 6:20. Вже майже розвиднилося. Виспався, слава Богу. Ну, так, не змерз. <laughs> Воно, як спиш, просинаєшся, мов холодно. Завів машину, печку включив, нагрілося, попили з товаришем кави. Ну і зараз будемо продовжувати далі ловити карася. Все те саме, там тільки трошечки оснастку одну переробив. Фідера у мене ренк, довжина 3,30 з тестом до 180 грам. Тут далеко закидати не треба, так що ось таке. Котушечка теж ренк, 4000, шнурочок 0,14, супер П, чотирьохжильний. Ну а прикормочку я зробив трохи іншу, залишилася і часник у мене та, ну висипав, бо щось з вечора було по темному вже щось погано перестало клювати, а дивлюсь, товариш потрошку лове. Я вже почав грішити на прикормку. Ну, а воно вказується. Ну, в принципі, прикормку ось я зараз вам покажу. Ось оцю всипав півпачки. Кріль халібуд, ось. І оце ось у мене така є півпачки часник карась, а то макуха карась. Серія Про від Flagman. Оце така прикормочка. На опариша, нічого не видумую, на опариша ловлю. А тут ось все те саме. Ну, хто, можливо, дивиться перший раз, то покажу. Ось такі Ой, це не така, а де ж вона? Ага, ось і сьо. Використовую ось такі годівнички від Профмонтаж з такими ґрунтозацепами. Ну, то там, то такі, то такі, отакі ось від Профмонтаж оснастки. Є різні там асиметрична петля, симетрична петля, патерностер, в общем, отаке. Ну і там ще он теж профмонтажовський флет я зробив. Ну, я тоді далі вам в процесі рибалки покажу. Ну, а зараз все. Зараз закидаємося і ловимо карася. Ось у мене, дивіться, ось такий флет. Он два поводочка, надів туди пуфіки, теж профмонтажовські. Забив його і сюди застромляю, так як типа на соску. І так, мов, ефект трошки кращий. Ну, а друга, там у мене симетрична петля стоїть. Звичайний поводочок сантиметрів 25. Крючечки.
А ну, зараз покажу крючки. Поводочки не мілочився. Поставив 0,24, по-моєму, флюрокарбон там. А крючки ось поміняв поводки, ось овнер. Ось отакі гачки. Навіть невеличкі, хоч і восьмий номер, мов не дуже і маленькі гачки, <laughs> але пліточка на півладошки чіпляється. Ну, більші нема сенсу. Якраз оце такі нормальні. Так що ловим. Ну, а зараз теж один флет, один. Щось я махнув дуже сильно. Не почепилось. Нема. Чи де? Та ні, є. Ось такий невеличкий карасик. Попробую кину кілька закормочних кормушечок. Ось таких. Ой, отаких великих ось. Зараз зніму оснасточку, закину кілька на одну. Щось незрозуміло. Що таке?
Ого. Нічого собі тут довбануло покльовка. Щось таке потужне. О, який карасел гарний цього разу. О, як. Вообще. <laughs> А я сітка фокусника справи. О, це вже клюнуло так, як треба. Це вже, мабуть, карасик. Там клює. О, дуплет, бачите. <laughs> А плітку туди. Карася в садок, а плітку назад у воду, хай росте. Може, тут карася і плітки повно, ще й плоскирочка є дрібна. І ждем далі. Зранку прохолодно так. Ну, вже йде похолодання, так що, ну нічого, будемо щось ловити, пробувати. Ось так, на флет краще клює. Тільки вкину і на флет зразу і єсть.
О, хорошо сопротивляє. Нічого собі. О, гарний карась, бачите який. Джу. Дивіться як, а ну видно буде. Ой, ось так. <laughs> Два гачки, бачите, у роті. <laughs> Так. О. І закидаємо далі. Не буду я вже нічого, мабуть, міняти. Хай буде так. Ого. Прозівав, бачили, яка поклювка була. Що нема? Чи є? Та єсть. Почепився. У, який гарний. Ну, це вже як добре клюнуло, бачите, тоді вже тягнув. Ох, як поведе перед берегом. О, о, який вже карасі вже які гарні. О.
І тут є. Трошки він поскидався. Скид затих, сів на дно і почав клювати. Хорошо. О, менший, але хороший теж, бачите. Опустило. Прозівав. Це ні. Він там сидів, видно. Гарні карасі. Попав.
Це воно не закидається, вже сильно. Може так як ми.
Та довга риба. Не дає й руки вспіть витерти. Тільки вкинув і є. О, як даве. О, оце дупель. Дуплет. <laughs> Ось так, бачили, дуплетом клює карась. Ото перший раз, мов, прозівав покльовку. Повісився один, напевно, а потім другий. Не повісився, почепився.
То що?
О, це що, мимо?
Там лісочний їхав. Ось тут біля мене.
Вроді не мимо.
І той, і той, і той.
Це короп. Короп цього разу. Коропа ми випустимо.
Ви ж не скидають. Ой, я б руку вухом, я ніхуя не чую.
Ого. Щось там клює, тут тягну. <laughs> Хай клює. Ого. О, який карасело гарний. Тут зря потіх. Клювало. О, хороші які. Підтягнув був. Попустив, бо там тягнув. <laughs> А воно щось і клюнуло. Що у нас? Блін, коропець. Задовбали ці коропи вже мене. Бачите, такі коробці малесенькі. Буває, як унадяться ці коробці, клюють і клюють. На що вони клюють?
Оце прикольно, да? А що це таке? Сіли? Це що, опять дуплет чи що? Час. Та коропи часто попадають. Ну що ж, друзі, отака ось класна рибалочка на карася. Карась клював дуже хорошо. По темному якось хуже, але клював. А як розвиднилося, вообще, тільки вкинув і є, тільки вкинув і є. На флет, як ви бачили, флет, два поводочка коротких. І туди. Ну, я й пуфік чіпляв, і опариш, і прямо вткнув туди, і набагато, набагато краще получалося. Так що якось так. Все вийшло, наловили рибки. Ночі трошки виспався, <laughs> не дуже змерз, але все вийшло, все хорошо.
Ну а ви, в свою чергу, не забувайтеся задонатити на Збройні сили, а саме на комплектуючі до FPV дронів. Посилання буде в описі під відео зразу, там банка, монобанка, вона постійно відкрита. І номер карточки, кому як зручніше, не будьте байдужими. Ну а зараз саме звернення і подяка від бійців Збройних сил України.
Бажаємо всім міцного здоров'я. Хочемо висловити подяку пану Анатолію та його підписникам YouTube каналів «Рибачу як вмію» та «Сам собі пан» за вашу допомогу та підтримку. Ми бійці підрозділу, який виконує бойові задачі на Сумському напрямку. З вашою допомогою наближає нас до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Ну а я, друзі, з вами прощаюся, завершую своє відео. Кому сподобалося, ставимо лайк, кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Далі буде. На цьому поки що все. Пока. Слава Україні!